Запитання вісім, блок одинадцять. Права та обов'язки подружжя по утриманню одне одного. Право на утримання після розірвання шлюбу, припинення права одного з подружжя на утримання, позбавлення права на утримання або обмеження його строком, ведення адвокатом справ про стягнення аліментів на утримання одного із подружжя. Право на утримання за умови, якщо інший може надавати допомогу, має той, хто є непрацездатним, пенсіонер, особа з інвалідністю, або потребує матеріальної допомоги, якщо доходи менші за прожитковий мінімум. Не має права на утримання той, хто негідно поводився у шлюбі, став непрацездатним внаслідок вчинення ним умисного кримінального правопорушення. Право на утримання незалежно від відшкодування шкоди є, якщо непрацездатність виникла внаслідок протиправної поведінки одного із подружжя. Розірвання шлюбу не припиняє право на аліменти. Таке право виникло за час шлюбу або непрацездатність протягом одного року після розірвання. Якщо до пенсійного віку не більше п'яти років, виникає право на утримання на пенсії за умови тривалості шлюбу більше десяти років. Право на утримання протягом трьох років з дня розірвання шлюбу виникає, якщо у зв'язку з веденням домашнього господарства одна із сторін не змогла отримати освіту, працювати і потребує сторонньої допомоги. Утримання може бути в натуральній або грошовій формі, яке виплачується щомісячно. Аліменти присуджуються від дня подання позову у разі ухилення за минулий час, але не більше як один рік, та на весь строк інвалідності. Можуть присуджуватися у частці заробітку або у твердій грошовій сумі. Підстави припинення права на аліменти – це поновлення працездатності, повторний е, шлюб, продовження виплат вважається набуттям коштів без достатньої правової підстави і може бути стягнене з метою повернення не більше як ніж за три роки. Рішенням суду може бути позбавлено або обмежено права на утримання, якщо шлюб не був тривалим, непрацездатність виникла внаслідок умисного кримінального правопорушення, непрацездатність або тяжка хвороба була прихована, одержувач свідомо поставив себе у становище потребування.
Передбачено право жінки на утримання від чоловіка під час вагітності та до досягнення дитиною трьохрічного року. Якщо особа, якщо дитина з певними вадами, то до шести років. Якщо дитина проживає з чоловіком, то право на стягнення аліментів з дружини виникає у чоловіка. Між чоловіком та жінкою може бути укладено договір про припинення права на утримання, наприклад, набуття права власності на нерухоме майно або грошова одноразова виплата, яка покладається на депозит нотаріуса на посвідчення договору. Якщо жінка та чоловік тривалий час проживали однією сім'єю без шлюбу, той із них, хто став непрацездатним під час спільного проживання, має право на утримання.